Давайте розпочнемо нашу прес-конференцію. Сьогодні у нас присутні Олександр Борисович Румик, добре відомий уманським журналістам, народний депутат України Павло Іванович Костенко, голова обласної організації В О «Батьківщина» Анатолій Васильович Бондаренко і народний депутат України, заступник голови фракції «Батьківщина» у Верховній Раді Сергій Володимирович Сас. І я, Володимир Кулеба, який вестиме, з вашого дозволу, цю прес-конференцію. У нас ще присутні голови районних е, і міських організацій е, «Батьківщини», які входять до двохсотого виборчого округу. Я пропоную такий регламент роботи. Зараз надамо слово Олександру Борисовичу Румику.
Перемовини і консультації з вищим керівництвом нашої партійної організації, консультації із головами партійних організацій міста Умані, Уманського району, Христинівського району, Монастирищанського району, тобто тих партійних організацій, які входять до виборчого округу номер двісті. Провівши консультацію з головою обласної партійної організації Бондаренком Анатолієм Васильовичем, мною було прийнято рішення як кандидата в народні депутати про зняття своєї кандидатури на даних парламентських перегонах. Справа в тому, що склалася ніякова ситуація в двохсотому окрузі, що одночасно три кандидата від опозиції Румик Олександр Борисович, Костенко Павло Іванович і Поляков Максим заявили своє бажання балотуватися в народні депутати України. Оцінивши ситуацію, мною було прийнято рішення, що лише об'єднавши зусилля цих трьох кандидатів, можна перемогти провладного кандидата Яценка Антона. Якщо ж буде інакше, то перемогти партію регіонів і Антона Яценка буде неможливо. Тому я прийняв важке для себе рішення, одне із непростих рішень в моєму житті – зняти свою кандидатуру на користь більш досвідченого, більш рейтингового дипломата, нині діючого депутата Верховної Ради, керівника Комітету молоді і спорту, людини, яка надзвичайно багато зробила для держави, для людей, І знімаю свою кандидатуру на користь Павла Івановича Костенка. Коротко я пояснив своє рішення і прокоментував, чому я то зробив. Дальше.
Прошу, Павло Іванович.
Доброго дня, шановні журналісти. <clears throat> Ви знаєте, я дуже вдячний Олександру Борисовичу за те, що він дійсно прийняв дуже важкі рішення для себе. І це, мабуть, перше рішення на теренах нашої держави в Україні, що одна людина знімає свою кандидатуру, не технічний кандидат, а одна людина, яка дійсно має великий рейтинг в цьому регіоні, який доказав, що в нього дійсно великий рейтинг на минулих місцевих перегонах, коли він намагався вибиратися до мера міста Умані, і це результат був посвідчений тим, що в нього дійсно є на сьогоднішній день великий рейтинг, і він знімається на мою користь. Ми тим самим демонструємо те, що дійсно ми хочемо об'єднатись, і ми показуємо це не на словах, а на справі, як ми об'єдналися для того, щоб мати спільну перемогу. Те, що стосується мене, я, і я вважаю, всі голови партійних організацій, які сьогодні з нами присутні, підтвердять те, що ми будемо перемагати заради майбутнього нашої держави, заради того, щоб перемогти тих кандидатів у депутати, які вже своїми діями дискредитували себе як в Верховній Раді, так і в житті. Тому я щиро вважаю, що Умані, двохсотий округ, Монастирище, Христинівка, Уманський район достойні мати того кандидата, який дійсно буде захищати інтереси народу, а не свої особисті інтереси. Тому я ще раз дуже вдячний Олександру Борисовичу за такий крок. І ми демонструємо дійсне об'єднання, щоб зняти всі е, чутки на те, що це був технічний кандидат, але ні, він має і мав до сьогоднішнього дня, до дев'ятої години ранку, всі шанси для того, щоб перемогти. Але ми вважаємо, якщо буде три різних, три, три кандидати від одної політичної сили, то це не дасть нам можливість перемагати тут. Тому я дуже вдячний і з задоволенням жму йому його руку.
Запрошую до слова Анатолія Васильовича Бондаренка, голову обласної організації ВО «Батьківщина».
Яка буде потім звучати. Тому що, на жаль, Уманщина на сьогодні висвітлюється тільки з негативних бік. Ви знаєте ситуацію, яка склалася стосовно провладного кандидата від партії регіонів, де сьогодні йде фактично прикривання злочинів, які відбулися.
Я вітаю сьогодні рішення Олександра Борисовича Румика. І я вважаю, що тільки разом, об'єднавшись, ми можемо перемогти сьогодні партію регіонів в окрузі. Сьогодні не стоїть в першу чергу питання особистих амбіцій. Сьогодні стоїть основне завдання – це перемога на двохсотому окрузі об'єднаної опозиції і найрейтинговішого кандидата. Так що, я думаю, тільки об'єднавшись, ми сьогодні можемо протистояти провладному кандидату від партії регіонів, який сьогодні відрізняється тут свавіллям, відрізняється великою кількістю бікбордів, рекламою, але, на жаль, поки що це тільки обіцянки, так як і обіцянки партії регіонів, які вони не виконують уже багато-багато років. Дякую.
Прошу до слова Сергія Володимировича Саса.
Безумовно, сьогодні безпрецедентна подія, як вже говорилось в Україні. Один кандидат від політичної сили знімає свою кандидатуру на виборах на користь іншого кандидата. Павла Івановича я знаю впродовж тривалого часу по спільній роботі у Верховній Раді, у фракції. Він є одним із найбільш активних народних депутатів. Свого часу фракція довірила йому високо очолити комітет Верховної Ради. Це надзвичайно висока посада у парламенті. Він за висновками ваших колег-журналістів входить до двадцятки найбільш активних парламентарів поточного скликання. Що стосується Олександра Борисовича, це, звичайно, ви більше про це знаєте, але це теж досить відома людина в нашій партії, партії «Батьківщина», відома саме на Уманщині, і тому його крок є сьогодні, безумовно, мужнім, послідовним і якраз спрямованим на досягнення спільної мети. А спільна мета в опозиції, об'єднаної опозиції, загальновідома. На виборах до Верховної Ради, які відбудуться двадцять восьмого жовтня, отримати таку кількість народних депутатів у Верховній Раді, яка б змогла реально впливати на ситуацію в країні. Тому І стосовно перспектив об'єднання, висунення конкретних кандидатур, іде зараз серйозна дискусія. Я хотів тільки повторити позицію, яка була нещодавно висловлена головою Ради об'єднаної опозиції Арсенієм Яценюком, який сказав, що ми йдемо на вибори не заради участі, а заради перемоги. І ця перемога потрібна нашій політичній силі, об'єднаній опозиції, потрібна Україні. І тому він сказав, що ми повинні в той час, що залишився, зараз зробити все, щоб від опозиційних сил був один кандидат. І я думаю, на даному конкретному окрузі, враховуючи надзвичайно велику підтримку партії «Батьківщина» на Уманщині, як і взагалі от в центральній Україні, але чомусь Уманщина домінує тут, в неї найкращі показники по попередній інформації на підтримку, тому програвати в даному окрузі, в двохсотому окрузі ми не маємо жодного права. Тому я думаю, що підтримуючи позицію голови Ради об'єднаної опозиції, ми будемо надалі працювати над тим, щоб перемога для об'єднаної опозиції в конкретному окрузі, в інших округах України взагалі була максимально забезпечена. І все зробимо для того, щоб це було саме так. Дякую.
Шановні журналісти, ми прослухали з вами.
Павло Іванович, скажіть, будь ласка, чому ви саме зараз вирішили йти? От було до
Обрав я цей округ в перший день серпня, коли почалася саме реєстрація всіх кандидатів в народні депутати, і в Ц В К була зареєстрована моє прізвище з самого початку. Але чому ми сьогодні зібрались, це і є причиною того, що ми вирішили на, насправді, чи буде три окремих кандидати від цього округу йти, але від однієї політичної сили, чи буде це тільки один депутат. І от ми сьогодні зробили крок, і сьогоднішнього дня на цій прес-конференції ми зробили всі необхідні заяви для того, щоб я йшов саме по цьому округу, враховуючи те, що моїм рідним округом з дві тисячі другого року це був сусідній Жашків, але по цьому округу вже є єдиний кандидат від опозиції Анатолій Васильович Бондаренко, і тому був обраний двохсотий округ з центром в місті Умані. А те, що я буду робити, Тут працюють мої помічники вже багато років. З Олександром Борисовичем ми разом працювали, з Анатолієм Васильовичем на виборах президента в дві тисячі сьомому році, на, у дві тисячі сьомому році на дострокових виборах в Верховну Раду України, в дві тисячі шостому році на виборах в Верховну Раду України.
В президентських виборах.
В дві тисячі десятому році я очолював штаб і виконував обов'язки голови партійної організації Черкаської області. Тому в мене тут друзі і всі керівники районних і міських партійних організацій, вони мене вже знають багато років, і я вважаю, що тут є великі перспективи на те, що буде перемога об'єднаної опозиції в моїй особі. Програма не така велика, як асоціюється з іншими партіями. І провівши аналіз всіх політичних програм, всіх політичних партій, ми зробили невеличке дослідження, те, що з трьохсот п'ятдесяти обіцянок, які обіцяли на саме на вибори президента, на виборах президента, на інших парламентських виборах, було виконано десь приблизно сімнадцять або вісімнадцять. У мене програма складається з декількох пунктів. Це е, ті пункти, над якими я працював все життя, працюючи в Чер-, в Черкаській області все життя, працюючи в бізнесі до е, мого приходу в по-, в політику. Це е, програма пов'язана з покращенням життя в сільському господарстві, це е, програма покращення е, в-, життя е, саме потреб міста Умані, а також це е, всі мої профільні програми, і, і, до яких від-, відноситься видання мого комітету. Це молодіжне будівництво, мо-, молодіжна політика, е, це, е, сімейні відносини, покращення сімейних відносин, особливо дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, е, сиріт, е, е, тобто, е, в-, втілення в життя, е, тої низки законів, я-, е, в яких я особисто приймав участь і був безпосереднім автором. Ну і, е, звичайно, це, е, програма розвитку фізичної культури, культури і спорту, е, масово, е, масового спорту на сел-, на, на селі.